Друзі, привіт! Так як я часто мотаюсь на Закарпаття до замовників по каменю піщаник, і тут познайомився дуже з хорошою людиною. Це перший раз до нього заїхав, то в телефоні постійно спілкувалися. Він виготовляє натуральну мебель. І я в нього собі замовив натуральну мебель. І це воно тільки що заїхав. І мені зараз Коля покаже таку велику екскурсію. Це що, столик якомусь замовнику, так?
Так.
А мені оцих дві шуфлядки, так?
Тумбочки, приліжкові.
Приліжкові тумбочки, які файні, ми їх покрасимо з полочками.
Направляючі.
Вау.
Дерев'яні.
Клас. Дивіться, друзі, до речі, ви бачите, як я собі замовив, дивіться, без всяких механізмів. А от все дідовським методом, просто клас. А ну що там ще у вас цікаво? Ліжечко лофтове. Подивіться, яка краса. Який це матеріал, Коль?
Дуб. Це дуб.
Це дуб. І комод. Комод просто, просто топ. Ще він доробиться, ще він повністю не доробився, так?
Полочки.
Полочки.